Зокрема, уночі шахеди атакували Одесу. Про це заявили у Силах оборони Півдня. На жаль, є й влучання. В Одеському районі пошкоджена будівля рекреаційного об'єкту. Там же понівечений приватний будинок із причалом та господарськими спорудами. Попередньо люди не постраждали. Уранці загарбники вдарили по Херсону із тимчасово окупованого лівого берега. Постраждав літній чоловік. Він дістав мінно-вибухову травму та уламкові поранення передпліччя. Про це заявив голова міської військової адміністрації Роман Мрочко. І ще один чоловік загинув унаслідок ворожого обстрілу касетними боєприпасами села Різдвянка на Запоріжжі. Про це повідомив очільник області Іван Федоров. Загалом росіяни здійснили 295 ударів по 8 населених пунктах. Зокрема, 4 авіаснарядами вгатили по Малинівці, Новоданилівці та Роботиному. Унаслідок атаки в області зруйновані 13 житлових будинків та об'єкти інфраструктури. Двоє рятувальників загинули, ще троє дістали поранення через ворожий обстріл на Донеччині. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Надзвичайники Олег Мартиненко та Богдан Равлик гасили пожежу, спричинену ворожою атакою в Краматорському районі. У цей час окупанти завдали повторного удару безпілотником. Росіяни ударили по житлових будинках у Вовчанську на Харківщині. Про це повідомили у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Там спалахнула пожежа. Вогонь охопив понад 200 квадратних метрів. Рятувальникам довелося працювати під постійними обстрілами. На щастя, пожежу вдалося ліквідувати. Люди не постраждали. Один чоловік загинув унаслідок ворожого обстрілу касетними боєприпасами села Різдвянка на Запоріжжі. Про це повідомив очільник області Іван Федоров. Загалом росіяни здійснили 295 ударів по 8 населених пунктах. Зокрема, 4 авіаснарядами вгатили по Малинівці, Новоданилівці та Роботиному. Унаслідок атаки в області зруйновані 13 житлових будинків та об'єкти інфраструктури.